Збираю свій інтервальний обід на карнівор. Хто дивився відео, показувала, що варила холодець і навіть закрила в банки. Так. Вже дуже зголодніла. Третя година, п'ятнадцять нуль нуль. Так, е- з'їм на обід два яйця і, напевно, більшу частину холодця. Я вживаю, друзі, тільки рожеву гімалайську сіль. А? Як вам мій обід? На вечерю буде теж два яйця. І от такий я купила вершковий сирок «Президент». Давно не їла, щось дуже-дуже закортіло мені таке з'їсти на вечір. І в мене є в горняткові, залишився бульйон з холодцю. Теж його е, буду вживати. Усім смачного, гарного дня, гарного настрою і усім нам мирного неба над головами. Ну і що? Покажу вам, як виглядає холодець, так би мовити, у розрізу. Так, ножик не взяла, але то нічого страшного. Так. Ну, давай, давай. От так, бачите, м'яска багато. З трьох видів м'яса я варила холодець, з курятини, з яловичини і таке свине колінце в мене було. Так, пробую, бо не пробувала ще. М-м-м. М-м. Смакота.